Доброго дня, мої любі малята! Малята, скажіть мені, будь ласка, яка у нас зараз пора року? Назвіть зимові місяці. Який зараз місяць зими? А вам подобається зима? А сніг ви любите? А що ж зі снігу можна зліпити? Так, вірно, зі снігу можна зліпити сніговика. Сніговик приготував вам веселі завдання. Він вам буде показувати число, а ви повинні будете рахувати вперед і назад. Порахуйте від 8 до 1. Порахуйте від 5 до 10. Порахуйте від 9 до 1. Порахуйте від 6 до 1. Порахуйте від 1 до 10. А зараз, будь ласка, викладіть всі числовий ряд від 1 до 10. А скажіть, із чого ж складається сніг? Так, вірно, сніг складається із сніжинок. Так і сніговик приготував вам завдання, яке пов'язане із сніжинками, і просить вас йому допомогти. Коли з неба летять сніжинки, він не встигає їх порахувати. Порахуйте, скільки тут сніжинок? Вірно, 6. Покажіть сусідів числа 6.
Порахуйте тут, скільки сніжинок. Молодці, 9. Назвіть сусідів числа 9. А скільки тут сніжинок? Так, 7. Покажіть сусідів числа 7. Малята, а де ж подівся наш сніговик? Зрозуміло, він хоче з нами погратися в гру хованки. Де заховався сніговик? Молодці, за ялинкою. А де був заховався тут сніговик? Вірно був, між ялинками. А зараз де сніговик? Так, праворуч від другої ялинки. А зараз де сніговик? Вгорі над ялинкою. А це сніговик де? Молодці, під ялинкою. А зараз де знаходиться сніговик? Вірно, перед ялинкою. І де сніговик зараз наш? Так, ліворуч від першої ялинки. Молодці, ви впоралися із цим завданням. І наступна гра від сніговика. Він хоче нас, малята, з вами заплутати і буде швидко змінювати вбрання. А ви повинні здогадатися, що ж він змінив? Одяг, капелюх, а можливо мітлу. Розгляньте сніговичка. Що змінив сніговичок? Вірно, він змінив капелюх свій і взяв мітлу. А що зараз змінив сніговичок?
Так, він змінив свій шарф, капелюшок і ще у нього з'явились рукавички. А що в цього сніговичка змінилось? Молодці, і з цим завданням ви справились. Коли ми з вами гралися, до нас прибіг ось такий незвичайний звір. Хто це? А як ви здогадалися, що це зайчик? А з яких геометричних фігур складається зайчик? Вірно, зайчик складається із кругів і овалів. Скажіть мені, будь ласка, скільки кругів у зайчика? Так, 4. А скільки овалів? Вірно, 5. А чого менше? Кругів чи овалів? А наскільки менше кругів? А чого більше? Вірно, овалів. А наскільки більше овалів? Молодці, на 1. І сніговичок не знає, яке число більше, а яке менше. Давайте ми з вами зараз поставимо знак. 5 і 4. Який ми тут знак поставимо? Більше чи менше? Вірно, знак більше, тому що 5 більше 4. А тут який ми знак поставимо? Молодці, знак менше, тому що 4 менше від 5. У кожного із вас є аркуш паперу, на якому намальовані геометричні фігури. Вам потрібно розфарбувати ті фігури, з яких складається зайчик. Ось ми з вами впоралися з усіма завданнями сніговичка. І сніговичок дякує вам за веселощі і говорить: до побачення, до нової зустрічі!